У студії Юлія Гладунець. Cogito ergo sum. Я мислю, значить я існую. Пропоную до вашої уваги погляд історика, журналіста, громадянина України Миколи Марченка на сучасну Конституцію.
Коли говорити про Конституцію, то Конституція сама по собі вона була і колись хороша, вона, в принципі, і зараз хороша, тільки закони не виконуються. І норми Конституції вони фактично не працюють. Що б я, можливо, дещо змінив би, зараз політичні клани, які існують в Україні, просто використовують ці норми Конституції лише для того, щоб залишатися при владі. Але справа в тім, що, дивлячись на сьогоднішні реалії, як підтасовують ті чи інші законодавчі норми лише під конкретну виборчу кампанію, лише для того, щоб потрапити в парламент, то відсоток підняли, то відсоток опустили, знову ж там прорахували, ага, ось та партія пройде, а вона для мене не вигідна, чи для моєї політичної сили вона не вигідна, тому що вони там, скажімо, можливо, менше дозволять чогось деребанити, вони є більш ідеологічні. Тому давайте ми там піднімемо бар'єр, ця партія не пройде, хай ті ідеологічні там десь в сторонці будуть.
Трагедія нашої історії не в суперництві правди і неправди, то боротьба різних правд. Микола Марченко з Полтавщини, автор книги «Історія у документах», показує дві сторони медалі часів німецької окупації. Завдяки історику доступними є документи з грифом «Табу».
Це книга про період окупації України тисяча дев'ятсот сорок перший — тисяча дев'ятсот сорок третій роки. Більше документів стосуються Полтавщини, але також охоплюють Дніпропетровськ, і Черкаська, і Сумська, і Київська області. Формат документів – це документи, які, скажімо, років десять, можливо дванадцять були таємними, з грифом були, можливо, не всі, але частина однозначно були. Є документи, які йшли у ставку Гітлера, є документи київських архівів, харківських архівів, Полтавського державного архіву. Книга суто документальна. Працював, скажімо, років вісім. Документи, які в неї входять, це ті документи, які радянської історії ніколи не озвучувалися. І взагалі до останнього часу чомусь про існування таких документів і такого формату відносин, скажімо, німецьких військ, німецької адміністрації окупаційної до українців, такий формат не озвучувався ніде. Думаю, вони актуальні. Все було і при німецькій адміністрації, при німецьких окупаційних військах. Тобто те, що там показували фільми різні, різні історичні книги радянської доби, і розстрілювали, і чинили різну наругу і над жінками, і над дітьми. Це все теж правда. Але є ще інша сторона медалі. Скажімо, довелося зустріти документ, доволі цікавий. В принципі, сам довго не вірив, приходилось десь провіряти по інших джерелах. Місто Кременчуг, Полтавська область, перше травня при німцях він вважався робочим днем, і от у цей день для тих, хто працював, надавався відповідний пайок. По-перше, проводилась стопроцентна оплата за робочий день. Крім того, у цей день видавали одній четвертій кілограма м'яса, по одному кілограму риби, по одному кілограму борошна і по двісті п'ятдесят мілілітрів олії. Це при німцях. Цей день працювати дозволялося тим, хто на транспорті, на установах постачання та здоровоохорони. Для таких людей спеціально виділявся додатковий пайок. Це, в принципі, дуже суттєво на фоні Голодомору в Україні тридцять другого — тридцять третього років, що люди просто пухли з голоду. Ті, хто працював, скажімо, десь на підприємствах, отримували на день по чотириста грам хліба. Всього на все. Книга, яку ми презентували, вона в певній мірі унікальна не лише завдяки документам, які в ній знаходяться, а й тим, що там є копії газет за сорок перший, за сорок другий, за сорок третій роки, які видавались під час німецької окупації і фактично показували, яким реальним було життя на той період, скажімо, для цивільного населення.
У документальному фільмі про миргородський табір «Притулок смерті», в якому померли сотні дітей, головні ролі виконували юні журналісти Ольга та Анна. Дівчата діляться своїми враженнями. У народі цей притулок охрестили концтабором. З часом у цьому приміщенні розмістився музей Голодомору.
Ну, над фільмом ми працювали десь місяць. Зрозуміло, що фільм в певній мірі любительський.
Якби ролі були якісь більш ну, веселі, було б, напевно, простіше якось працювати, але так як нам потрібно було грати дітей, які провели деякий час в цьому притулку, то потрібно було емоції суму показувати. Я грала Тетяну Кілько.
Це була теж дівчинка-підліток, так?
Да. Так, яка потрапила до цього притулку разом зі своєю сестрою та братом, але, на жаль, вона не змогла знайти ні свою сестру, ні брата після того, як їх туди відвезли. Було трошки важко, але я думаю, що якась частинка все-таки вийшла в мене.
Я е, грала роль Віри Батієнко. До речі, вона до сих пір жива, їй вже до ста років, і мені було не так важко відтворювати емоції, тому що я ознайомилась із її історією, ніби пропустила це через себе, тому мені було не так важко відтворити сум і всі ті емоції, які були потрібні для фільму. Вона потрапила в притулок, і в неї були спочатку рідні брати і сестри, але так як там були дуже жорсткі умови і майже нічим не годували, тому що цей табір був фактично створений для того, щоб дітей винищувати, то її брат і сестра швидко померли, залишився лише молодший брат. І пізніше в цей притулок потрапила сімнадцятирічна дівчина, і вона стала для них зведеною, названою сестрою, ділилася з ними своєю їжею і морально їх підтримувала.
А як ти вважаєш, головна риса тих, хто жив у цьому притулку, яка?
Здатність думати не лише про себе, але й про інших, і Самопожертва, тому що тоді їм потрібно було вибирати вижити самим чи, можливо, поступитися місцем комусь.
Про обох жінок, про яких розповідається в фільмі і в ролі яких виступали дівчата, це самі спогади жінок. Зроблено було старий фільм, тобто типу ця героїня в молодості згадує, що вона пережила у цьому таборі.
Цей табір знаходиться на околиці нашого міста, і туди відправляли дітей, які осиротіли або які просто залишилися в місті без батьків, тому що батьки їхали на заробітки в якісь інші міста і намагалися виїхати в індустріальні центри, щоб знайти хоч якусь їжу, і коли вони залишали своїх дітей, то їх просто ловили і забирали в цей табір. Там були дуже жорсткі умови, і це був фактично концтабір. Він був обнесений колючим дротом, туди ніхто не міг потрапити, але місцеві жителі намагалися якось допомогти дітям, і коли в них була така можливість, вони перекидали через дріт якусь їжу, і діти так рятувалися. Там діти спали на таких незручних ліжках, і згодом ліжка взагалі винесли, так як кількість дітей збільшувалась і е, практичніше було б спати всім на підлозі. Там взагалі-то було опалення, але воно було дуже слабким і ніякого тепла майже не давало, тому діти грілися, лягаючи близько один до одного. Харчування було настільки поганим, і вони майже нічого не їли, тому кожного дня помирало від одного до п'ятнадцяти дітей, і тому те, що залишилися взагалі якісь живі люди, це диво.
Фільм знятий на реальних подіях, на спогадах людей, на частині документів, які в тій чи іншій мірі залишилися. Довелося зустрічатись з людиною, яка там працювала типу охоронцем. То ця людина, ну, розказує страшні речі. Два роки тому він помер, але до останнього часу він навіть боявся, щоб називали його прізвище. Настільки люди були залякані. Під весну вже їсти фактично було нічого, і коли пішла перша травичка, то діти просто виповзали, їли траву, молоденькі листочки об'їдали. Якщо йти по історії, там є спогади людини, він тепер директор цього музею. Їхня сім'я жила недалеко від цього табору притулку, то от вони вже ж повоєнний час, там п'ятдесяті роки, гралися на березі річки, і обвалився цей берег, і посипались кістки дітей. Виявилося, що спочатку дітей стабелювали в сараї мертвих, потім почали викидати їх, виносити у туалет вигрібну яму, туди скидали. Крім того, там були на цій території два порохових погреби ще з козацької доби. Ясно, що ці погреби мали велику площу, так от ці два погреби були заповнені цими трупами. Після того, як почалися штабелювати на березі річки. Чому виникла ідея? Це запропонували фермери, волонтери, які займаються питаннями АТО з початку самої війни. Після того, як почалася ось ця кампанія російська, так звана гібридна війна інформаційна, і люди хотіли показати, як дійсно всі ці події виглядали і що робилося радянською владою, яким чином винищувались українці. Ось так воно зародилося і з'явився фільм. Даний проект реалізується в рамках програми національних обмінів за фінансування Європейського Союзу та Національного фонду підтримки демократії США.
Мудрі голоси – основний інструмент у руках людини. Завдяки словам та діям розумним твориться та історія, що диктує майбутнє. Чи не так?